А ну там
Строчено. Так.
Всім добрий ранок. Слідкуйте, будь ласка, за своїми мікрофонами. І сьогоднішня тема, ми продовжуємо наш, нашу мандрівку у світ гормонів. Вірніше, ми будемо говорити про вальс гормонів, да? Тобто про те, як гормони впливають на наше самопочуття. Інколи навіть не зважаючи, інколи навіть, як то кажуть, не ставлячи нас в, в ізвісність, да, у відомість. Сьогоднішній герой нашого ефіру – це дофамін. Гормон, який, в принципі, з одного боку відомий, а з іншого боку практично невідомий для більшості людей. Це гормон радості, щастя, задоволення. А ще медики говорять про те, що саме гормон дофамін керує нашими пристрастями. Поведінка, настрій і навіть характер людини багато в чому залежить саме від цього гормону. Він відповідає за увагу, за мотивацію, активізує тягу до навчання. Я б вам сказала, що гормон дофамін – це насамперед найкращий наш друг тих людей, які прагнуть займатися собою, які хочуть е, досягти свого результату, але розуміють, що при цьому у нас шлях е, довгий, шлях інколи непростий, і тому для цього шляху нам дуже потрібна мотивація. І от е, мотивацію нам якраз дає гормон дофамін. Взагалі гормон дофамін – це хімічна речовина, це нейромедіатор, він виробляється головним мозком нашим і залозами внутрішньої секреції. Будь-які гормони виробляються залозами внутрішньої секреції. Дофамін приймає участь у передачі нервових імпульсів, а також саме завдяки дофаміну відбувається синтез іще одного гормону, який ми називаємо адреналін. <clears throat> Викид, ну, от якщо відбувається, коли відбувається викид дофаміну, да, в нас гормони взагалі викидаються в кров, їх вприскуються, викидаються, такі слова є. Так от, викид дофаміну відбувається також у шокових для людини ситуаціях. Це може відбуватися під час великого стресу або болю, ну, поряд з адреналіном. І в таких випадках саме дофамін допомагає адаптуватися до вкрай важких умов. Тобто дофамін не дає нам <clears throat> від стресу, від страху померти, або е, від болю, да? Або не дає померти від болю. <clears throat> Крім того, гормон дофамін відповідає за регуляцію циклів сну. Ви знаєте, що у нас сон може бути різним, так? Є сон глибокий, є сон поверхневий, тобто є різні фази сну. І от гормон дофамін відповідає <clears throat> за те, щоб у вас ця регуляція фаз сну чергувалася правильним чином. Якщо відбувається правильним чином регуляція фаз сну, то значить ви зранку прокидаєтеся відпочившим. Далі, гормон дофамін відповідає за когнітивні здібності людини. Що таке когнітивні здібності? Це ті здібності, які дають змогу людині оволодівати різними знаннями. Да? Тобто, щоб це вона може синтезувати інформацію, обробляти інформацію, вона е, може бути зосереджена, тобто оці всі когнітивні здібності також регулюються гормоном дофаміном. Хочу вам сказати, що е, нейрофізіологи, є такі лікарі, нейрофізіологи, вони відносять дофамін до групи речовин, які відповідають за транспортування сигналів між клітинами головного мозку. Тобто завдяки дофаміну імпульс передається від одного нейрона до іншого. Тобто це, можна сказати, що це е, така собі е, своєрідна мова клітин. Своєрідна мова клітин. Дофамін відповідає за стимул робити що-небудь і тісно взаємопов'язаний з так званою системою винагороди, заохочення. Да? І е, для того, щоб зрозуміти, як працює ця система, досить згадати оцей наш відомий метод кнута і пряника. Пам'ятаєте, да? Коли е, і ми говоримо, що більше працює все-таки метод пряника, тому що після похвали, коли людину хвалять за що-небудь, то в неї виникає радість, бажання робити що-небудь ще краще. Це дуже добре е, можна, ну як, проявляється саме в школі. Я як вчитель можу вам сказати з двадцятирічним досвідом, що е, навіть коли самому, як то кажуть, найгіршому учневі дуже приємно, коли ти йому хоч за що-небудь похвалиш. Ну, от там він щось зробив, можливо, там зробив не так, не так, як відмінники, але щось зробив, і ти його хвалиш, Плечі розправляються, і прям він намагається це робити. Це, і за це все ми думаємо, що це просто так відбувається. Ні, за це все відповідає ось цей гормон дофамін. Він впливає на центри головного мозку, які відповідають за пам'ять, за цікавість, знаєте, зацікавленість. Коли інколи говорять, батьки приходять до школи і кажуть, ой, ви знаєте, я не знаю, що робити з цією дитиною, їй нічого не цікаво. Ну, нічим не цікавиться, ні шкільними предметами, ні різними там якимись, не знаю, гуртками, ні е, взагалі нічим не цікавиться. Значить, щось відбувається в організмі з оцим гормоном дофаміном. Е, ну, крім цього, які ж функції дофаміну в організмі людини? Ну, перше, вже я сказала, відповідає за почуття задоволення. Задоволення. Формує мотивацію. Дофамін не тільки активізує систему винагороди, а ще й дає поштовх до цієї дії, розумієте? Тобто, ось коли нам вмикають, да, кожного ранкового клубу, це тільки я не вмикаю мотивацію, у мене немає такої технічної змоги, коли нам вмикають мотивацію, ми її прослухуємо, і в той момент, коли ми її слухаємо, ми, здається, прям зараз будемо бігти, все робити, але потім пройшло деякий час, і ми що робимо? Тухнемо, да? Ну, ми ж не можемо слухати мотивацію постійно, ну, нам же ж треба чимось іще займатися. І от для того, щоб в нас була мотивація залишалася, нам ще треба пам'ятати про те, що за це відповідає е, гормон дофамін. Тобто він допомагає створювати і підтримувати власну мотивацію. А ще буває таке, що мотивація, знаєте, ми, е, нам її ставлять на клубах, вона класна, але не всі люди розуміють, що це їхня мотивація. Знаєте, кому, когось вона заводить, а хтось подивився і думає, тю, ну, добре, в принципі, непогано, але зовсім цю людину не вмикає до якихось дій. Так от, необхідно, щоб у вас формувалася своя власна мотивація, і це, за це відповідає гормон дофамін. Далі, дофамін, ще раз нагадаю, покращує когнітивні функції, навчання, пам'ять. Виявляється, цей гормон допомагає людині запам'ятовувати краще нову інформацію. А все тому, що він здатний підсилювати зв'язок між прилеглим ядром та іншими центрами головного мозку, які відповідають саме за пам'ять. Саме за пам'ять. Гормон дофамін пробуджує цікавість.
Я вже це проговорила, да, коли батьки говорять, нічого дитині не цікаво. Але ж це буває не тільки в дитячому віці. Ну, згадайте, да, є люди, які вже середнього віку, і також вони оце застрягли в оцю, в оцій круговерті. Будинок, робота, родина і більше нічого, немає ніякої цікавості. Тобто є змога там подивитися якийсь цікавий фільм, кудись сходити, поїхати на екскурсію, сходити в якийсь театр, чи... але людині не цікаво, вона, ну, мені не цікаво. І е, цікавість можна роз, розцінювати як своєрідний внутрішній мотиватор. І це підштовхує людину е, шукати відповіді і дізнаватися багато нового. Це дуже важливо. Е, і іншими словами, завдяки оцій здоровій цікавості, ну я не кажу зараз, да, про любопитство, про там, а саме здорова цікавість, з'являється тяга до навчання, до дослідницької діяльності, до самовдосконалення. І саме тому, якщо ми це говоримо про нашу з вами спільноту, саме ті люди, у яких є ось ця мотивація, вони йдуть до нас на навчання, вони заходять на Академію успіху, вони заходять на ранкові клуби, вони виконують якісь, вони включаються в цю гру, ну воно дійсно як гра. Як людина заходить до нас інколи і дивиться на оці всі зв'язочки, там призи збираємо, хі-хі-ха-ха, з одного боку це дуже смішно, а з іншого боку саме так створюється оця мотивація до навчання. Розкривається творчий потенціал у дітей, впливається на характер. Тобто, чим вище активність оцих дофамінових рецепторів, тим людина стає імпульсивнішою, живою, живою. Е, також, е, до речі, е, є така думка, і її висловили фахівці університету Огайо в Сполучених Штатів Америки, що дофамін допомагає людині боротися з онкологічними захворюваннями. Тобто це вже на рівні психосоматики. Це на рівні психосоматики. Група вчених виявила, що дофамін уповільнює рост кровоносних судин в межах злоякісної пухлини. Розумієте, оце ось так відбувається. Е, і харчування, коли е, рост кровоносних судин в межах цієї пухлини припиняється, то харчування, кров не поступає, харчування припиняється цієї клітини і припиняється розростання злоякісної пухлини. Ось, тому е, це також необхідно пам'ятати. Також е, виявляється, гормон дофамін запобігає короткозорості. Зараз ця проблема дуже розповсюджена, тому що молодь мало буває на вулиці, вона постійно знаходиться у гаджетах, комп'ютер, телефон, і Саме тому е, немає оцієї достатньої кількості дофаміну. А дофамін якраз дуже класно е, виробляється під впливом яскравого денного світла в сітківці. Тому ми радимо, да, постійно виходьте на вулицю, гуляйте. Тобто е, і прогулянки, вони ж е, не тільки для того, щоб це була фізична активність, для того, щоб там вироблявся вітамін Е, виробляється, виявляється прогулянки, якщо ви виходите в день гуляти, і неважливо, коли це зима, весна, осінь, літо, неважливо. Просто пам'ятайте, що під впливом денного світла в сітківці очей виробляється дофамін. Якщо людина рідко буває на сонці, гормон продукується в недостатній, ну, в недостатній кількості, і через це виникає подовження оцього очного яблука і, відповідно, проявляється, з'являється короткозорість. Отже, через нестачу дофаміну підвищується тривожність, пропадає мотивація, люди страждають від нудьги і депресії, перестають відчувати насолоду від життя, радіти речам, які приносили раніше їм задоволення. У них не вистачає амбіцій, здорового цього драйву, знижується лібідо у чоловіків і жінок, ну також це прямо вже як слідствіє, скажімо. Зростає ризик виникнення діабету і ожиріння, це вже також наслідки йдуть. З'являються проблеми зі сном, у людини е, формується забудькуватість, втома, втрата рівноваги, е, судоми м'язів і навіть закрепи. Тобто, звичайно, це все не проходить, ну, не з'являється зразу. Да? От, наприклад, дефіцит дофаміну там протягом тижня, і у вас зразу всі оці проблеми з'явились. Ні, це все формується протягом великого якогось проміжку часу. В когось формується через два роки, три, через п'ять. Розумієте, і тоді, що складно? Дуже складно пов'язати оцю проблему саме з нестачею дофаміну, тому що це вже дійсно проблема, це вже хвороба. І ніхто навіть не задумується, що один, одним із великим таким моментом може бути саме е, ось цей наш гормон. А якщо цей гормон в організмі є, то відповідно, в нас нічого, я постійно про це кажу, в нас нічого зайвого в організмі немає.
Це раніше думали, що удалили апендицит, він не потрібний, да? Сліпий відросток кишки, він не потрібний. А зараз виявляється, що це найпотужніший орган імунної системи і так далі. Ну, у нас в організмі зайвого нічого немає. І гормони, які виділяються, вони, як правило, використовують, ну, мають велику кількість функцій в нашому організмі, вони для чогось потрібні. Що треба зробити? Тепер переходимо до, те, до того, який же ж найкращий спосіб збалансувати рівень дофаміну. Що треба робити, щоб він у нас в організмі був в балансі? Значить, перше, зосередитися на здорових звичках. Ну, друзі, Америку не відкриваю, все те саме. Зосередитись на здорових звичках, дотримуватися збалансованого раціону. Що саме полюбляє дофамін? В чому баланс? Значить, е, необхідно вживати продукти, які багаті амінокислотою тирозин. Тобто саме ця амінокислота, вона е, сприяє підвищенню е, дофаміну. Ну, якщо брати із звичайних продуктів, то е, тирозином багаті е, м'ясо куряче і мигдаль, якщо брати серед горішків мигдаль. Якщо брати серед наших продуктів, то наші коктейлі, друзі, е, також, як то кажуть, багаті білком цим, і якщо ви їсте на, на сніданок і на вечерю порцію коктейлю, то ви також в своєму, в свій організм у вас потрапляє ця амінокислота. Далі, продукти багаті омега три, вони покращують рівень енергії, когнітивні навчання та рівень нейромедіаторів. Тобто, тобто, це я пояснила, да, де ми можемо взяти омега три? Омега три – це, звичайно, риба, але, знову ж таки, необхідно пам'ятати, що риба обов'язково морська, і бажано, щоб вона не вирощувалася на фермах, да, тому що там її годують, на жаль, не тим, чим потрібно. Ну і омега три також ми можемо там в горіхах і так далі. Але якщо ви розумієте, що в вашому раціоні кожного дня немає цих продуктів, все-таки я раджу користуватися нашими ось цими Herbalife Line Max, ось такими капсулками, вони дуже, е, ну, наприклад, я їх просто е, роз, розкусую, тому що мені прям подобається, немає цього присмаку риб'ячого жира, і я з великим задоволенням навіть не ковтаю.
Ось, е, також, е, тобто Herbalife Line Max, будь ласка, включайте в свій раціон для підвищення дофаміну також. Окрім того, рівень гормону задоволення, так ми ще називаємо дофамін, він підвищується джерелом природних пробіотиків. Де ми можемо знайти пробіотики природні? Це е, йогурт, але ж, звичайно, е, якщо ви впевнені і ви робите самі домашній йогурт із яких заквасок, або кефір, це джерела е, пробіотиків. Якщо, наприклад, у вас, е, ну, у вас немає кожного дня в раціоні цих продуктів, у вас є якесь певне навантаження на підшлункову цими продуктами, то я дуже раджу два наших продукти – це вівсяно-яблучний напій, тут велика кількість пробіотиків, які будуть гарно годувати вашу мікрофлору, і е, продукт томатний суп з базиліко, з базиліком. Тут також є е, ті пробіотики, які е, годують наш, ну і ще мікробіотик, нема мене, на жаль, е, зараз показати вам. Мікробіотик – це взагалі такий новий продукт, ну, відносно новий, який з'явився у нас на ринку, і він також допомагає е, нашій мікрофлорі. Е, якщо говорити про каву, да, інколи ми розуміємо, ми бачимо дофамін, гормон задоволення. Багато людей п'ють каву саме для задоволення. Якщо говорити про каву, то з нею слід бути обережними. Чому? Тому що вона підвищує рівень дофаміну тільки під час споживання. Ну, от ви її п'єте, поки ви її п'єте, поки у вас рівень дофаміну підвищується. Як тільки кава закінчилась і пройшло там десять-п'ятнадцять хвилин, після того рівень різко знижується. Через це виникає е, тяга до наступної чашечки. Да? І е, дуже багато людей із-за цього мають так звану кофеїнову залежність. Те саме відбувається під час споживання цукерок, солодких газованих напоїв. Рівень дофаміну підвищується під час вживання цього, але тимчасово. Причому настільки тимчасово, що прямо, ну знаєте, да, якщо стоїть коробка цукерок, то поки дно не побачив, не заспокоївся. Ось саме так працює, е, працює солодощі на рівень дофаміну. Коли ви споживаєте ось цю велику кількість цукру за короткий проміжок часу, ви можете відчути приплив енергії. Про що це говорить? Це свідчить про те, що збільшується рівень цукру в крові. Але після того, як тільки ви закінчили, ви ж не можете постійно їсти солодке, з'їли декілька цукерок, а потім що відбувається? Потім після оцього різкого стрибка Зразу настає спад. Тобто різко, просто різко падає рівень цукру в крові, і людина зразу відчуває оцей момент пригніченості, якоїсь, ну, зразу, зразу все стає погано. Далі, це що стосовно харчування, я вам сказала, що треба, які, е, треба, яких правил необхідно дотримуватися, щоб у вас був нормальний рівень дофаміну. Далі, висипайтеся, висипайтеся. Дуже важливий на рівень, на рівень дофаміну наш сон. Наш сон. Обов'язково, але висипайтеся, це не значить, колись там лягли спати і спимо вісім годин. Обов'язково лягаємо спати сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Спати потрібно лягати сьогодні, тобто до дванадцятої години ночі. І взагалі до дванадцятої для мене це, ну, це пізно. двадцять друга година – це золотий час для того, щоб відновлювався ваш організм. Відновлювався. Звичайно, люди можуть сказати, я не можу, я не можу заснути. Це така сама навичка, яка е, виробляється протягом е, життя. Тобто е, ви ж не народилися е, і, споч... і не народилися з тією здатністю лягати спати після опівночі, правильно? Коли людина народжується, в неї є режим, мама дуже класно його, як то кажуть, дотримується, вкладає дитину вчасно спати, все, потім пішла режим, дитячий садок, там ще він є, в школі вже менше цього режиму, і потім, потім, потім ми все менше, менше його дотримуємося, і потім бах, а вона виявляється сова з якогось дива, знаєте, з якогось переляку вона виявилася совою. Ні, е, <clears throat> е, таким чином, <clears throat> е, мені тут пишуть коментарі, дякую, е, дитину годувати о дванадцятій ночі. Це дуже добре, але, але дитина, е, яку треба годувати до дванадцятої ночі, це недовгий період, тому е, це все відбувається, як то кажуть, можна зразу пере, перенаш, переналаштуватися. Далі, регулярно займайтеся спортом, але обов'язково улюбленим. Якщо ви себе, якщо у вас насильство над собою, то там дофамін не буде вироблятися, там буде, знаєте, оце, скоріше б закінчилося це тренування. Тобто ми розуміємо, що спорт нам дуже корисний, але ваша задача підібрати той вид спорту, який вам буде подобатись, на який ви будете бігти. Розумієте, на який ви будете бігти.
Будете чекати цю трен-, це тренування. Саме цим видом спорту необхідно займатися, і саме цей вид спорту буде підвищувати рівень вашого дофаміну. Далі, для того, щоб підвищувався рівень дофаміну, святкуйте маленькі миті нашого життя. Зараз такий складний час. Зараз ми, ну, знаходимося в такому часі і забуваємо про все. Забуваємо про якісь б-, букети квітів, про те, що в нас є улюблена музика, улюблені запахи, про те, що ми можемо сказати комплімент своєму е, чоловіку, дружині, похвалити зайвий раз дитину. Знаєте, оці, оці е, маленькі миті необхідно про них пам'ятати, їх святкувати. І тоді дофамін також буде у вас у нормі. Тобто оце все, і ще раз перелічу, це е, харчування е, повноцінне і збалансоване, це сон, це е, позитивні емоції, це е, посильна, класна, улюблена фізична, е, фізичне навантаження, ну і просто е, старатися радіти е, різним миттєвостям життя навіть е, у складні моменти, тому що ми живемо з вами один раз і вже цього е, дня у вас не буде. Той день, який пройшов, він вже ніколи не повториться. Тому, будь ласка, е, про це пам'ятайте і бажаю всім гарного настрою, е, балансу дофаміну в вашому організмі, і все у вас буде добре. Марінка, можна припиняти запис.